Так, полутуфельки Перлінка, Туреччина, фабрика дитяча, ортопедична, профілактична. Ось який супінатор. Тут взагалі устілка виймається. Дивіться, раз. Витягнули устілку, от супінатор. Вона силіконова. Поставили ніжку. Ось тут, щоб пальчики були. Тут дуже добре видно, який запасик треба брати, ну, щоб перевірити. Моделька дуже легка, все шкіра. Вон який логотипчик перлинки прикольний. Все шкіра, п'яточка тверда, подушечка. Така заліпка якісна, вона гарно фіксується. Маленькі дітки часто розстьобують і викидують просто взуття дитяче. Тому ця заліпка, вона гарно фіксує. Так, поліуретан з добавочками, він не склизький. Дуже гарний состав підошви самої. І вони такі гнучкі для малючків, то що треба, дуже легенькі. Це перші кроки, це моделечка розрахована на таке холодне літо, ми називаємо цю модельку. Тобто ввечері можна вийти, там після дождичку можна вийти. Модель розрахована на таку ніжку стандартну, ближче до худенької. От сантиметр запасіку має бути. Дуже класні, моделька по знижці, не бійтесь, що воно по знижці. От. Воно просто залишилось в пару розмірах. Дуже класні, зверніть увагу. Там, де ніжки стандартні у діток, то не бійтесь. Якраз зараз саме наприкінці серпня, вересень, оця моделечка актуальна. Класнючі. Звертайтесь.